12 грудня подвір'я Рокитнянського ліцею номер 3 стало місцем особливої тиші й глибокого болю. Тут на фасаді освітнього приміщення відкрили меморіальні дошки випускникам закладу Павлу Мітлицькому та Олександру Рябенку, воїнам, які віддали життя за свободу України. Шкільні стіни, що пам'ятають їхні юні роки, відтепер зберігатимуть і пам'ять про їх безсмертний подвиг. На ліцейному подвір'ї зібралися учні й педагоги, рідні полеглих захисників, побратими, волонтери, священнослужителі та мешканці громади. У кожному погляді скорбота, у кожному серці гордість. Ці двоє хлопців були не просто однокласниками. Разом вони вчилися жити чесно, любити свій край і відповідати за вибір. Коли ж над державою нависла смертельна загроза, вони без вагань стали до лав оборонців. Павло й Олександр загинули, захищаючи Україну від російського агресора. Вони не повернулися додому, але повернулися в історію як символи мужності, вірності присязі й любові до батьківщини. Їхні імена тепер поруч зі шкільним порогом, аби кожен учень пам'ятав: свобода має ціну, і вона вимірюється життями найкращих. Під час мітингу реквієму хвилина мовчання з'єднала минуле і майбутнє. Вшанували не лише Павла та Олександра, а й усіх воїнів, які віддали життя за незалежність України. Теплі й водночас пронизливі слова пролунали від начальниці відділу культури, молоді та спорту Рокитнянської селищної ради Алли Нечипоренко, класної керівниці героїв Лариси Кононець, Рокитнянського благочинного Олексія. Пам'ять про полеглих – це не лише біль, а й наш обов'язок. Обов'язок жити гідно, берегти Україну та передавати наступним поколінням правду про тих, хто став щитом держави. Детальніше про цю подію на каналі телерадіокомпанії «Рокита» у Ютубі.
Проблеми Росі у фокусі обласної влади. Сьогодні про проблеми річки Рось не говорить хіба що лінивий. Та, на жаль, вирішуються вони не так швидко, як того потребує екологічна ситуація. Тож Київська обласна рада затвердила перелік природоохоронних заходів на 2026 рік. Про це повідомляє прес-служба Київської обласної ради. Одним із ключових заходів стане встановлення у натурі меж прибережних захисних смуг і водоохоронних зон водних об'єктів у басейні річки Рось. На реалізацію цього проєкту передбачено 14 мільйонів 852 тисячі гривень з обласного фонду охорони навколишнього середовища. Заплановані роботи здійснюватимуться у межах державного плану дій щодо комплексного вирішення проблем басейну річки Рось на 2024-2030 роки. Очікується, що ці кроки стануть важливим етапом у захисті водних ресурсів та збереженні екологічної рівноваги регіону. І на продовження теми. У Рокитнянській громаді інспектори виявили незаконну обробку землі у прибережній зоні річки Рось. Роботи проводилися на відстані 5-10 метрів від врізу води, хоча мінімальна ширина прибережно-захисної смуги для цієї річки становить 50 метрів. Порушення зафіксували на кількох приватних ділянках у межах села Бушево. Встановлено факти використання землі не за цільовим призначенням і зняття родючого шару ґрунту. Матеріали передано до Білоцерківської окружної прокуратури. Відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 197-1 Кримінального кодексу України. Повідомляє портал «Моя Київщина». Попередньо, 28 жовтня 2025 року Білоцерківська окружна прокуратура звернулася до суду з позовом про повернення у державну власність земельної ділянки площею 14 гектарів, на якій розташована пам'ятка археології національного значення – городище літописного міста Торчеськ. Господарський суд Київської області відкрив провадження у справі. Прокурори встановили, що ділянка, яка належала державі, 1 грудня 2023 року була незаконно зареєстрована як комунальна власність, що суперечить вимогам статті 84 Земельного кодексу України.
Прокуратура вимагає скасувати реєстрацію та повернути землю державі, повідомляє прес-служба прокуратури Київської області. Як відомо, Торчеськ – одна з найдавніших пам'яток середнього Поросся, відома з 1093 року. На цьому випуск вівторкових новин завершено. До нових зустрічей в ефірі.